Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, не так давно до мене звернувся один спортсмен і хотів, щоб я допоміг йому, підказав, як йому зрушити з мертвої точки. Він застряг, в нього взагалі не набирається маса, він вже топчеться руками на місці. В нього хороші показники фізичної підготовки, він з легкістю підтягується п'ятдесят-п'ятдесят п'ять повторень на перекладині, там віджимається від землі більше ста повторень. Коротше, що стосується фізичних його кондицій, вони дуже-дуже хороші. Так само він мені сказав, що він багато їсть, він так само казав, що купив собі навіть протеїн і п'є протеїн, і бла-бла-бла, все ніби добре, а от маса як вперто намертво стоїть, і чому так? Тому я вирішив, оскільки ця ситуація насправді не є унікальною, а дуже поширеною. Коли пацани приходять, дивишся на майданчиках, ну вони підтягуються по сорок-п'ятдесят повторень, багато-багато таких, а при тому виглядають отакими. І здавалося б так, ну ти наче тренуєш м'язи, і вони повинні рости, ну не може бути так, що ти руками топчешся, але в них нічого не відбувається. І тепер я поясню зараз, розберу цю ситуацію, і якщо ви знайшли себе, ви зможете більш-менш зрозуміти, де захована собака, де вона зарита. Так от, найперше, що завжди можна списувати все на генетику, казати, що так, блін, в мене погана генетика, мені не дано, і все, і е, плакати, і нічого не змінювати, або можна включити свій workout ай к'ю і дещо змінювати. Так от, дивіться, та, бувають моменти, коли у нас, наприклад, щитовидка, вона працює дуже-дуже активно, обмін речовин дуже швидкий, і набирати буде складно. Тому в цьому випадку потрібно харчуватися відповідно більше, а тренуватися треба трошечки-трошечки менше, ніж люди думають. Хоча вони зазвичай роблять це з точністю навпаки. Блін, та щоб набрати, мені треба ще, ще, ще качати, ще качати. І вони не розуміють, що в них такий шалений обмін речовин, так швидко розходяться ті калорії, що вони просто фізично не зможуть це все поновити їжею. От. І тому відразу перше правило – це те, що вам потрібно тренуватися менше. Менше це означає, це означає не просто, що менше тренувань, а сам, сам час тренування, він не має бути е, дуже довгим. Якщо ви тренуєтеся півтори-дві години на е, майданчику чи в тренажерному залі і не можете набрати масу, то вам потрібно тренуватися менше. Ви однозначно, що з кожною наступною хвилиною, наприклад, пройшло сорок хвилин, кожна наступна хвилина вона буде коштувати по часу дорожче. Тобто це буде, скажімо так, вас на лічильник поставить ваш організм і буде з вас витискати по максимуму, ви не зможете набрати е, тої калорійності. Е, так само дивіться, що дуже важливо, е, ті люди, які е, застрягли, вони вже багато підтягуються, багато віджимаються, вони не дають стимул для росту, вони дають стимул для тонусу. Тобто вони дають стимул для тонусу, вже пройшла адаптація, вже настільки шалена адаптація, що е, робота з власною вагою є дуже легкою. І виходить так, що вони вбивають себе е, дуже-дуже інтенсивно на тренування, мені здається, треба ще більше, ще більше, ще треба дойти незрозуміло до якої кількості повторень.
І тоді от-от я почну рости. А, а все відбувається з точністю навпаки. Кожен повтор, наприклад, там, після двадцятого, таким людям, у яких швидкий обмін речовин, він коштує вже дорожче. Він вже набагато дорожче тарифікується. Тому вам потрібно відразу відмовитись від багатоповторного тренінгу. Е, тренуйтеся в діапазоні десять-п'ятнадцять повторень. От, якщо у вас адекватний обмін речовин, можете доходити до двадцяти повторень. Це класний оптимальний діапазон. Е, що дуже важливо наступне, і це капець-капець, яке важливе, і в основному тут якраз є проблема. Більшість людей, які кажуть, я багато підтягуюсь, я багато віджимаюсь, я багато роблю всього іншого, бла-бла-бла. Вони не розуміють, що вони тренуються не в техніці бодібілдингу. В них всі повтори це імпульсні, їм важливо, треба за максимально швидку е, одиницю часу виконати кожен повтор, тобто, щоб встигнути більше зробити. І вони не розуміють, що отакі імпульси, коли ти стараєшся більше і більше підтягуватися, тобі, ти хочеш заради того жертвувати ефективністю повтору, ти починаєш, е, так би мовити, халявити. Бо в плані фізіології, в плані бодібілдингу нам потрібні підконтрольні зусилля, правильні зусилля, а не хаотичні зусилля. Коли ви підтягуєтеся п'ятдесят повторень в такій техніці, раз, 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 я можу відстрілятися п'ятдесят повторень, ви себе просто тішите е, і обманюєте, що ви будете рости. Для того, щоб вам, е, для того, щоб вам нормально прогресувати, вам краще зробити десять-п'ятнадцять повторень, але коли ви, наприклад, повисли на перекладині, і коли ви починаєте тягнутися плавно, плавно, підконтрольно, дотягувати себе, фіксуватись, не вниз не падати, а підконтрольно опускатися. Коли у вас правильні, гарні, грамотні зусилля, то саме віджимання, можна отак відстрілятися ту свою соточку, яку ви привикли, і тішитись, що я можу сто, а інші не, не можуть. Але в плані росту маси воно вам не дасть. Ви просто потратили калорії, ви просто зробили кардіо. От. Щоб такого не було, вам обов'язково треба. Ви, я спеціально навіть зніму відео, але я зараз коротко покажу. Тобто ви впираєтеся у порі лежачи і плавно-плавно опускаєтеся, не падаєте, не грохаєтесь на підлогу. І в положенні розтяжки робите невеличку паузу, після чого витискаєте себе. Тобто ви постійно тримаєте акцент на роботі м'язів, а не на підрахунку повторів. Це капець як дуже-дуже важливо. І тому ви настільки шалено розходжуєте е, ті калорії, які отримуєте з їжі, плюс ваша щитовидка, ваші обмінні процеси настільки швидкі, що ви не будете набирати маси. Просто ну, не дивуйтеся цьому. От. І коли ви кажете, що, ну, в принципі, я передивився різні рекомендації, я передивився те, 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 ви не розумієте основний базовий принцип. Це те, що кількість приходу калорій має хоча б трошечки перевищувати кількість розходу калорій. Але вас не вдається, бо ви фізично просто не зможете з'їдати таку кількість їжі. Якщо б ви змогли там підрахувати собі, скільки ви витрачаєте, ви б за голову зловилися. Я знаю хлопців, які е, могли йти на тренування, е, і після тренування вони ставали на вагу, і вони постійно втрачали вагу, постійно втрачали вагу, і в них маса зменшувалася. Вони настільки багато спалювали калорій, що я знав таких людей, у яких такий шалений обмін речовин був, які втрачали в районі півтора кілограми за тренування. Тобто вони сиділи далі, далі добивали, а в них там вже маса, яка в них є загальна, у них вже вона танула. Я розумію, що це не все за рахунок м'язів, що так само йде і спалювання жиру, і глікоген розходиться, але все одно вдумайтесь в це, ви починаєте переводити весь ресурс в пусту. Ви чомусь повірили, що ви вмієте тренуватися, і все так є, а набір маси – це просто помилка генетики, помилка природи, це не є ваша провина, якраз це ваша провина. Тому е, вам важливо е, звернути увагу на те, так само, що ви їсте. Бо якщо ви кажете, ви їсте багато, але та їжа просто вже в вас не залазить, вона одноманітна, у вас поганий процес травлення, то ви набирати не зможете. Вам потрібно, щоб їжа була багатою, щоб їжа була дуже ситною. От. Вам потрібно так само, щоб у вас правильно травлення було, щоб ви не трималися за живіт. От, і щоб так само, що коли ви добре раз поїли, ви наїлися дійсно багато, але потім ви вже не можете їсти, там, наприклад, шість годин. От. Вам потрібні ще й часті прийоми їжі. І це дуже-дуже важливо. Це капець як важливо для людей, які мають, ну, захмарно швидкий обмін речовин. Я був так само дрищем, я був дуже худим, і я не знав, що робити. У мене був період, коли я також застряг, і в мене маса стояла на місці. І е, я не був з тих людей, які збиралися просто далі довбати в ту саму точку, нічого не змінювати і надіятись побачити результат. Я почав переглядати принципи набудови свого калоражу. І коли я почав трошечки менше тренуватися і навпаки трошечки збільшив е, прийоми їжі, все пішло, все пішло як по маслу. Зараз я важу де більше дев'яносто кілограмів, дев'яносто один, якщо бути точним. От, і я наберу до ста кілограмів. Хоча генетично, у мене генетика для бодібілдингу це ой як далека від ідеалу, але тим не менше вдається трошечки набирати і вдається е, працювати з тим матеріалом, який в мене є, з моєю генетикою. Тому, народ, е, хто має таку саму проблему, не може набрати, думає, що в принципі це щось не так з самими тренуваннями, чи думає, що в нього вже все закрито по харчуванню, що він купив собі протеїн і проблема має бути закрита. Ні, це більш глобальний підхід. Я вам постарався дати базу, видати базу, іменно що дуже важливо. Є ще багато, багато нюансів, але я не хочу забирати багато вашого часу. Я просто дав те, що головне, що в першу чергу потрібно виправити. І я впевнений, що в дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків людей це спрацює. Вони знайдуть себе, вони знайдуть розгадку, чому в них так. Тому ви можете качати прес, кожен раз віджиматися, дуже багато повторень. І особливо це люди роблять ще й щодня, щоденно виходять на майданчик, не можуть мимо пройти перекладини, їм треба вже попідтягуватися, вони себе накрутили, вони ще й не довідновлюються постійно, м'язи постійно в перетренованому стані, постійно перерозхід калорій, постійно харчуються так, що Переконати себе, ну я більше, в мене вже більше не залізе, а просто їжа їм не така вже й смачна. І їх все ніби влаштовує, але хочуть при тому, щоб і маса росла. Так не буває, тому думайте, включайтеся, змінюйтеся, і все у вас буде, і наберете ви масу. Якщо вам це відео сподобалося, то не забудьте поставити лайки, підписуйтесь на канал, а також чекайте нове відео. Па-па!